Дорогі брати і сестри, сьогодні продовжуємо роздумувати над Божим Словом. Слухаємо цю історію Авраама. Вчора ми слухали, як Господь покликав Авраама, як він мав переборювати свої страхи. А сьогодні слухаємо цю історію, продовження цієї історії, що Авраам був вельми багатий на скотину, на срібло і на золото. І в Лота, який ходив з Авраамом, також були вівці, худоба й намети. Отже, в дорозі вони збагатилися, працювали, і в якийсь момент починаються якісь сварки слугами Авраама, слуги Лота, бо їм бракує місця, вони настільки розрослися. І зразу приходить перша думка, що би зробив багатий чоловік, який займається бізнесом, ну, не знаю, в нас в Україні, якому бракує трохи місця, і зразу автоматично щось потрібно в когось відібрати, як часто роблять з нами людьми, в бідних забирають ще більше, щось там наобіцяють. І в такий спосіб є кривда, хтось кривдить когось, потім є через це образа, є через це зранення, потім збуджується ненависть, потім є війна. Авраам дійсно був Божий чоловік. І він каже до Лота: слухай, ну ми є з тобою брати, родичі, для чого будемо сваритися? Дивись, як багато є цієї землі. Дивись, яка велика територія. Слухай, даю тобі ще одну опцію, ще одну можливість. Вибирай, як ти підеш наліво, я піду направо, як ти підеш направо, я піду в ліву сторону. Вибирай, вибирай, що хочеш, найкраще. Дає перший вибір Лотові, щоб він перший вибрав. Яка має бути глибока віра в Бога, яке має бути розуміння цих братніх відносин, яке має бути розуміння, наскільки Авраам мав почувати себе тим Сином Божим, тим слугою Божим, щоб він настільки спокійно міг себе почувати в цій ситуації і не бути прив'язаним до того багатства, до тої першості, до того, щоб моє було зверха, до того, що я вирішую, до того. Але ні, хоче Авраам, хоче миру, хоче приязні зі своїм родичем.
Не бажає через речі, через земне мати щось такого, що Господь дає нам, нашого ближнього, наших рідних, наших близьких. І, власне, Лот вибирає найкраще, так йому видається, отримує можливість і вибирає найкраще. Дивиться, така долина повна, зелена, має воду, повноводна, там є так добре, напевно, буду там щасливий. І вибирає, як ми сьогодні чули цей уривок з нагірної проповіді Ісуса Христа, який говорить нам про широку дорогу і про вузьку дорогу. Отже, Лот вибирає широку дорогу, вибирає таке, що, як то кажуть у нас в світі, на 100% я впевнений, що як туди піду, то буде мені добре, стану ще багатший, все буде прекрасно, світло світить, притягує мене, тут я зможу, як в нас кажуть, розкрутитися. Але зразу ж каже, що коли Лот приходить в те місто, пише, що люди там були злі. Це пізніше цей Содом і Гомора, які будуть знищені через їхню гріховність. І, власне, Авраам вибирає вузьку дорогу. Вибирає вузьку дорогу, і на початку виглядає, що він вибирає гірську місцевість. Це гори, це, напевно, неплодюча земля, це, напевно, є важко. Вибирає щось важкого, в ту вузьку дорогу. А пізніше чуємо, що Господь йому каже Авраамові: дивись, все, що на південь, на схід, на захід, все буде твоє. Вибрав дивіться вузьку дорогу, а Господь каже, все буде твоє. Тому що залишився вірний Богові, тому що подумав про свого ближнього. І далі чуємо, брати і сестри, це називають золоте правило, яке Ісус, власне,